Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайська домашня метеостанція TS-A97. Посилання на неї буде в описі до відео. Станція не з дешевих, тому давайте подивимось, що вона собою представляє. Прийшла в картонній коробці. В комплекті зовнішній датчик, блок живлення і кабель для зарядки, сама станція та інструкція англійською. Виконана в пластиковому корпусі. Пластик не сказав би, що ідеальної якості. Ззаду є відкидна ніжка, щоб ставити її на поверхню, і провушини, щоб повісити на стіну. Тут одразу бачу конструкторську хибу. Кабель живлення підключається ззаду, і якщо він підключений, станцію неможливо буде повісити на стіну. Корпус зібраний погано. Зовнішній модуль живиться від двох батарейок 2А. Він не водонепроникний, тому від вологи його треба захищати. На маленькому дисплеї показується температура і вологість повітря. Під кришкою батарейного відсіка є кнопка перемикання одиниць виміру температури і радіоканалу, на якому передає дані модуль. Станція може працювати від трьох батарейок 3А або від блоку живлення, який є в комплекті. При тому при роботі від батарейок дисплей доволі тьмяний і підсвічування вимикається секунд через 10. При роботі від блоку живлення підсвітка яскрава і працює постійно. Як бачите, зараз не показується температура з зовнішнього датчика. Це тому, що на станції встановлений третій радіоканал, а на зовнішньому модулі перший. Перемкнути канал можна ось цією кнопкою. Всього є три канали, а значить, можна підключити три датчики. Кнопкою MEM можна перемикати між показаннями максимальної і мінімальної температури і вологості. Кнопка Down в звичайному режимі перемикає одиниці виміру температури. Утримуючи кнопку Mode, потрапляємо в налаштування часу та календаря. Тією ж кнопкою перемикаємось по налаштуваннях, а кнопками Up і Down змінюємо значення. Можна встановити 12 або 24-годинний формат часу. Далі встановлюємо поточний час.
Потім рік. Далі можемо поміняти місцями день та місяць. І встановлюємо місяць, число та можемо вибрати, якою мовою показуватиметься день тижня. Української немає. Далі йде налаштування часу будильника. Активувати або деактивувати будильник можна кнопкою Down. Коли він активований, світиться відповідна іконка. Ось так звучить будильник. Він доволі голосний. Якщо натиснути SNZ, будильник відкладеться на 8 хвилин. Щоб повністю відключити, треба натиснути Mode. Звісно, будильник – це далеко не головна функція, тому керувати ним незручно. Тож лінк на станцію в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую, що дивились, і нехай щастить!